Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про е, ситуацію, яка склалася в місті Вроцлав. Там по всьому місту масово вночі е, хтось розклеїв е, листівки антиукраїнського характеру, і, а також в підтримку Росії. Зараз ми більш детально поговоримо про те, хто ж проводить такі акції та е, як потрібно, в принципі, на такі, на такі дійства впливати, на такі дійства реагувати. Тож дивіться це відео до кінця, не забувайте в коментарі писати, звідки дивитесь це відео, також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових випусків. Отже, у Вроцлаві двадцять третього березня пройшла так звана акція «То не наша війна», і однозначно це є інформаційна війна Російської Федерації проти Польщі, проти підтримки Польщі України, і вона покликана дестабілізувати ситуацію всередині Польщі, а також бодай якось повпливати на зменшення підтримки зі сторони Польщі та всього Євросоюзу. Щодня у Вроцлаві на різних ем, зупинках громадського транспорту, на стінах, на якихось бордах, на вікнах, е, по ночам хтось розклеює е, такі плакати формату А чотири, на яких написано «То не наша війна». І це однозначно є частина пропагандистської діяльності Росії та, е, як я вже сказав, має на меті е, якось послабити підтримку Польщі для України. І е, компанію організовує антивоєнний польський рух, який пов'язують з політичною партією «Конфедерація». Ми про Конфедерацію з вами вже говорили, вони неодноразово вже за період від двадцять четвертого лютого пробували влаштовувати якісь мітинги на, е, проти українців в Польщі, проти українізації Польщі, і е, також влаштовують отакі різні акції. І е, це якби оця партія «Конфедерація», вони напряму фінансуються російськими, ну, російським Ф С Б для того, щоб просовувати якісь свої наративи та дестабілізувати ситуацію в самій Польщі. Навмисна шкода, яку спричиняє ця кампанія, зокрема, полягає в закликах до припинення підтримки українського народу та провокуванні штучно утворених конфліктів між громадянами України та громадянами Польщі на території Польщі. Тож оці всі статті, коли ми бачимо, що там українці там когось зґвалтували, українці там когось побили, українці там ще щось. Звісно, є окремі випадки, коли і окремі ситуації, коли таке трапляється, бо українців понад два з половиною мільйони на сьогоднішній день знаходиться в Польщі, і е, такі ситуації можуть бути. Але е, більшість оцих е, е, фейкових новин вкидують саме представники оцієї ж конфедерації, які отримують свої, свою зарплатню, отримують своє фінансування е, з-за поребрика.
Попри те, що така агітація є розміщеною на околицях і в самому місті, вона є абсолютно нелегально розклеєною, і це якби попадає під статтю вандалізму, і якщо будуть затримані якісь виконавці цього дійства, то, скоріш за все, будуть, по-перше, карати їх, а по-друге, будуть шукати замовника, конкретного замовника для того, щоб їх покарати. Представництво уряду з питань безпеки інформаційного простору Польщі критикує тези е, голови конфедерації оцієї Лешка Сикульського, вважаючи їх пропагандою Росії проти Польщі навіть. Тобто польська влада м, реагує, але так як немає якихось чітких доведених фактів, е, то наразі вони просто якби їх критикують, але не приймають там жодних рішень. Польща – це не Росія, Польща – це не Білорусь, тобто в Польщі не можуть просто взяти і знищити опонента, тому що він не подобається. Є якісь закони, ця конфедерація має якийсь там маленький відсоток підтримки, і рішення тих людей, хто конфедерацію підтримує, в Польщі також поважають, як би нам це не подобалось. От, тому бачимо, що Росія не покидає своїх спроб впливати на цивілізований світ через своїх агентів в різних країнах, які фінансуються з російського бюджету, але бачимо, на щастя, їм поки що абсолютно нічого не здає, не вдається, і підтримка всього світу для України щоденно тільки зростає. І надіємося, що найближчим часом ми переможемо в цій війні і дане питання буде вирішено. Друзі, будь ласка, свою думку про дані випадки пишіть в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!